Я у німецькій лікарні. Мене вчора госпіталізували. Всім привіт, з вами Оля, а ви на каналі Капітан Діабет. Це канал людини з діабетом, у якій стаж 29 років. Я розповідаю тут про життя діабетика, про лайфхаки, про те, як знижувати цукор, про свій досвід, про те, чому мене навчили лікарі. Тому підписуйтесь, будь ласка, і підтримуйте україномовний YouTube. Вчора мене госпіталізували з моїм сином Микитою, і це відбулося саме через його хворобу. У нього дуже заболів живіт. І ми спочатку трошки розгубилися, тому що це було вперше. Живіт болів так сильно, що він постійно плакав. І за правилами ми повинні звернутися до сімейного лікаря або до дитячого лікаря. Так ми і зробили. Ми встигли до кінця прийому. Лікар подивила живіт, але в неї не було УЗІ. Вона нам призначила лише щось від діареї та від болю. Сказала, що якщо біль буде посилюватись, то треба їхати самостійно в госпіталь. Так, в Німеччині люди майже не викликають швидку допомогу, адже вона забирає тільки дуже сильно хворих людей, які вже не можуть іти, і, можна сказати, вони при смерті. А якщо ви викликати швидку, коли людина ще може йти сама або добратися своїм транспортом, то можна отримати якийсь там великий штраф. Я уточню, я напишу тут в текстовому вигляді. Отже так, ми взяли дитину на руки, і так як у нас нема авто, ми поїхали на автобусі в лікарню. Там в прийомному відділенні не було черги. Ну, це нам пощастило, тому що треба завжди чекати чергу. І прийняли дуже швидко. Лікар була дуже привітна, вона намагалася менше стресу завдати моєму синочку. Вона його брала за ручку так мило, так дуже ніжно розмовляла з ним. Зробила огляд, опитала нас, що відбувається, які в нього симптоми, подивилась животик. Потім нас направили на УЗІ. А клініка знаходиться в невеликому місті. Це така сама звичайна клініка, і там є дитячий корпус. Але в ньому, напевно, що нема УЗІ, тому що нас відправили до головного корпусу, там, де приймають всіх по швидкій допомозі, тому там вже довелось чекати десь годину. Коли ми вже дочекалися, то Микита перестав плакати, він трошки почав гратися, дивитись мультик, і тому, прийнявши нас, лікар вже в дорослій клініці сказав, що немає потреби робити УЗІ, УЗД тобто.
Отже, ми повернулися і нас з Микитою госпіталізували. Для цього треба лише мою і його карточку, тобто нашу карту страхової. За все це платить страхова компанія. Я не знаю, чи буду я доплачувати, адже дорослі завжди доплачують за лікарню десь 10%, бо приблизно так. Але можна отримати звільнення від доплати, воно в мене є. До речі, чому я на вулиці? Тому що тут можна виходити, якщо з дитиною хтось залишається з дорослих. От, тому я можу спокійно, не питаючи нікого, виходити. Звичайно, дитині не можна виходити, тому що в неї вірус, і він з крапельницею. Тобто йому вже другий день поставили крапельницю автоматично. Я покажу на відео. Вона так працює, що він може рухатись, може цією рукою рухати, може гратися, спати як йому завгодно. Тобто вона зручна. Ще взяла аналізи крові і майже відразу повідомили, що цього вірусу небагато в крові, що взагалом картина нормальна, нічого такого страшного, але є зневоднення, от, тому треба крапельницю поставити, він майже нічого не їсть і не п'є. Отже, ми просто чекаємо, коли організм якби сам справиться. І взагалі я бачу, що дитині краще. Тому я вийшла купити йому машинку. От, я можу виходити як хочу, і до того ж не треба в відділенні ніякі бахіли. Ну, я для свого... Господі, запихалась. Для своєї зручності я маю своє взуття змінне, але цього ніхто не просив і не говорив, що це обов'язково. До речі, лікарня знаходиться у такому парку. І наші вікна отам, от за цими деревами. Тобто дуже тихо, пташки співають і гарне свіже повітря. Я ще не знаю, чим це все закінчиться, скільки ми тут пробудемо. Адже я чула, що у лікарнях Німеччини не тримають людей дуже довго в лікарні. І коли вже нема потреби спасати людину, то вона може вдома далі лікуватись. Тож, як це буде у нас, я вам покажу. Ми поступили в п'ятницю в день, в обід. Про годування – це окрема тема. Тому що вчора нам принесли тільки вечерю. Я вам покажу, як вона виглядає. Але це мене просто шокувало.
Дитині дають те ж саме, що і батькам. І на день вперед можна обрати раціон. Там є 3 блюда, з яких можна вибрати. От. Але на сніданок, на вечерю є лише варіанти різних хлібів. Тобто темний хліб, якась булка. <laughs> Тобто не каші там не було, ні омлету. Лише бутерброд. І з чим цей бутерброд? Наприклад, сосиска або ветчина, або сир. Ну, це непогано, тому що, в принципі, це нормальна їжа. Але вона мені не дуже підходить, тому що я слідкую за вагою, слідкую за здоров'ям. Тобто я звикла більше овочів їсти, більше от такого білку, омлети. Для мене це трошки дивно. Наш сніданок. Знову хліб, сир, масло, кава. На обід вже нормальна їжа. Картопелька, курочка, брокколі і отакий пудінг. Тут спершу кімнатка для перевдягання, є серветочки. Тут є все, що треба для зміни памперса. Там ще є цей градусник лежить.
Наш розмір.
Так, попросили шістку, вони принесли вон шістку памперс. Тобто все є, я це не купляла. Ну і далі там вже, мабуть, це мюль, сміття. Це не для мене, думаю, для лікаря. Така штука висить.
Тут виклик лікарів.
Ага, тут викликали отаке ліжко. У них, мабуть, для всіх діток таке, але от
Хочеш сюди полізти? Ну залазь.
для Ніки побільше шукали. Він з такою штукою на руці, там катетер.
Уй так.
Хочеться йому трошки гратися, але немає сил, нічого не їв, не пив. Тут столик.
Ну, палички принесли.
Так, принесли палички, от. Медсестра водичку принесла. Тут є шкаф.
Дивись, скільки разів для смотри.
Ну, звичайно, повітря.
Кисень і повітря концентроване окремо.
Угу. Гарно. Ну, якийсь цей датчик тут ще. Так, це для мене ліжко. Ну, мило, водичка, паперові рушники, картина. Така подушки із отакої клійончатої тканини. І такий же і матрас. Але воно не сильно шуршить. Зручно і не протікає, якщо що. Ну, не промокає. От такий же і матрас, якщо тут. Матрас дуже м'який. От він з такої от клійончатої тканини. Дуже багато розеток.
І біля голови, і біля дитячого ліжечка. Тому що тут от такий апарат є. Що ж, друзі, пройшло 2 дні і нас з Микитою виписали. Тобто вже зранку в неділю прийшла лікар, запитала, чи п'є достатньо рідини Микита, чи він починає щось їсти. Так, в нього з'явився апетит, і я його намагалась відпоювати. А в цьому випадку можна давати любі напої, тобто солодкі. Звичайно, я йому намагаюся давати менше солодкого, але тут така ситуація, що підійде любий напій. Він дуже любить сок, і от він нормально пив соку. Тому це набагато краще, ніж крапельниця, тому що вона йому стала набридати вже дуже сильно. І він намагався її зняти, і він таки її зняв, вирвав з руки. Але це вже пройшли більше доби, і тому це було вже досить нормально. Він вже почав сам пити. Нас виписали дуже швидко, вже через годину принесли виписку і сказали, ви можете йти додому. А коли не буде температури і діареї, то можна вже йти до дитсадочка або до діток. Що я можу сказати про лікарню в Німеччині? Мені дуже сподобалось відношення до мене і до дитини. Мені дуже сподобалось, що там було майже все, що потрібно. Так, мені не вистачало якихось моїх речей, і мені це родичі принесли. Там, наприклад, взуття домашнє, там піжама якась, але там були всі гігієнічні засоби, різні памперси і їжа цілком нормальна. Я, звичайно, трохи була в шоці від цих бутербродів, але я вже, <laughs> поживши в Німеччині, я знаю ці звичаї, що на сніданок і на вечерю тут дуже прийнято їсти булочки або хліб. Це було дійсно смачно, їсти це можна. Я полежала в Україні в дуже багато різних лікарень, тому що в мене давно діабет. І я пам'ятаю цю їжу лікарняну, це як коли я лежала в пологовому будинку, то взагалі у нас не було харчування, там був тільки чай і хліб. І все інше, будь ласка, купуйте або приносьте родичі. Отаке харчування. Тому тут, звичайно, це набагато краще, ніж нічого. Якщо навіть нема родичів, то цим можна наїстися, без обмежень можна брати чай, каву, печиво, воду можна брати газовану і не газовану. Ще у німецькій лікарні мені сподобалося, що дитині не призначають дуже багато якихось ліків. Тобто це мінімум, який потрібен для того, щоб подолати зневоднення у дитини.
А за науковими даними вірус не лікується, організм бореться з ним сам, і треба організму тільки допомогти. Тобто відкапали крапельницю, стало краще і відпустили додому. Це чудово, ніяких додаткових затрат, ліків після лікування, нічого особливого не треба. Тому я задоволена, а також, що лікарі і медсестри були дуже привітні. Вони гралися з Микитою, вони намагалися залишити у нього гарні спогади. Ще була дитяча ігрова кімната, але так як у дитини вірус, то нас просили нікуди не виходити з палати. І як ви бачили на відео, дуже симпатична лікарня, симпатичні стіни, прикрашені малюнками, картинами. Чудово, нічого суперкрутого, але дуже приємно там знаходитись. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтеся, пишіть коментарі, задавайте питання. Я все роблю для вас. І мені буде дуже приємно, якщо ви поділитеся, поставите вподобайку. До нових зустрічей. Побачимось в наступному відео. Там або там. <laughs> Все, бувайте. Цьом-цьом.